Записую. Так, і додаються витяг з протоколу, копія про державну реєстрацію, інформація про результати діяльності організації і біографічна довідка уповноваженого представника.
А чия це організація?
Ну, тут це саме голова правління Танасів Олег Орестович.
Не поняла.
Що?
А й знов статуту немає.
А коли він завітував?
Ну зараз, ну прошу.
Він якраз Танасів був.
Коли він завітувався?
Що за витягнув?
А чому ви взяли державну реєстрацію, довідку, і ви є якийсь членом цієї ще організації?
Ми знали, що ви це будете.
Бо дивлюся, ви тут
Та там три члени організації всього в тій організації.
Людмила Петрівна, ви дали запит, я так зрозуміла, Вівсянику на те, що він дав довідку про державну реєстрацію цієї організації, так?
Так, це є право.
А ви є хто так само?
Це теж липа.
Я є громадян, член цієї організації.
Боже.
Запит може дати будь-який член організації любої.
Ну дивіться, ну, Аня, ну пиши вже,
Ні, та любий член, я
Та й в
дай
думаю, я не знаю.
кожній організації це щось, це дико щось.
документ.
Світлана Капітонівна, чого ви бачите липу, я не розумію.
Зараз.
Тому що це липа, скажіть, якого
Ну.
Сьогодні разом з...
числа?
Світлана Капітоліївна, ми можемо перевірити вашу зараз роботу за 2 роки, ми побачимо, де липа, де не липа.
Ні, якраз пан Танасій... Ні, ні, ні. Я з паном Танасєвим спілкувалася особисто.
Які проблеми? Які проблеми?
Повірте, коли він якраз півтора місяця був, він...
Але
28.08 вихідний номер.
Так.
28.08 його вже не було.
Ні, він якраз ще був.
Ні, він поїхав 15-го.
Був. Ні, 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 ні.
Світлана Капітоліївна, у вас амнезія.
Так, шановні,
Розумієте, ви не знаєте, ви маєте документи.
Це вихідний номер
давайте тако.
Амнезія у
протоколу.
У вас амнезія.
тих, хто хапає багато землі, хто хапає все і що хоче щось плете.
Так. Так. І кого ви захищаєте в міській раді, виходить?
І хто плете
Ні, я ні за що не
Так.
пакет
Нас більше, ніж мер міста, ще ніхто не нахапав.
плету, я просто хочу, щоб все було справедливо.
Ну, дозвольте, будь ласка.
Правильно, до того ми йдемо, Світлана Капітонівна.
Дай, Роман, Світлана
До того ми йдемо.
Я вибачаюсь.
Капітонівна, до протоколу запиши копія цього, копія статуту і, як воно правильно, копія свідоцтва про реєстрацію, бо це що в нас є?
Ну це взагалі. А взагалі цієї організації ніколи не був.
Це витяг. Це є витяг. Ну, не знаю. Є написано, я не знаю.
Ой, Боже, це вообще, Людмила Петрівна, як
Це злочин, скажіть.
Так. Ну
так я нічого не
Ну
ви ж не
знаю.
то ви, чому ви, для чого ви когось
знаєте цього, бачите?
А для чого мені це
Давайте.
звинувачуєте, скажіть мені? Ну то для чого
знати?
Ну але ви ж знаєте всіх членів організації.
ви звинувачуєте когось?
Ви ж настоїте, що ви знаєте всіх, хто в яких організаціях стоїть, ні?
Так ти сам так само знаєш.
Ну, от, пане Роман,
Ну.
Так.
Ну.
ну вас сюди ніхто
Ти точно знаєш?
Добре, добре.
не запрошує.
Я маю повне право сюди зайти, що
А що ви маєте? А що ви маєте право?
Я хочу зайти, я зайду.
Але
Ну а що ви маєте?
А я хочу зайти.
Та
Я
Та тому що згідно положення
ми зараз проголосуємо, що ми хочемо.
Ні, я буду сидіти, ви провокуєте мені.
роботи, не кричіть, згідно, ні,
А тому що ви депутат, ви не маєте ніякого права тут.
Я хочу сидіти, питання є до мене.
згідно положення громадського,
Шановні колеги, я вас прошу.
Да, шановні.
згідно, ні, ну просто розумієте, якщо ви вже стільки...
що за правило?
Має бути, це все має бути правильно, Людмила.
Так, увага! Увага!
Я ж вам то і кажу, робота громадської ради є відкрита.
Увага!
Сюди навіть не тільки депутат міської ради міг прийти, а прийти ще з 50 жителів міста Чорткова, членів ваших організацій.
Ніхто, але Людмила Петрівна, ніхто не
Ну що ви?
Правильно. А хто
Ну взагалі.
заперечував.
заперечує?
Кого мають бути депутати?
Ні.
А хто
Хто?
Ну, друге, ніхто нікому не заперечує.
заперечує?
Буде 20, буде 20 ще
Ні, це нема.
Та я не маю нічого проти.
депутатів, 30, 30. Питання в іншому, я вас прошу про інше.
Я взагалі хай буде, я взагалі не хочу це.
Я вас прошу про інше. Давайте елементарного порядку дотримуватися. Давайте не будемо сваритися. Посваритися ми можемо завжди встигнемо.
Ніхто не свариться, просто запитання задають.
Давайте не сваритися.
Михайло Іванович, я настою, тому що час дорогий. Передайте, будь ласка, для ознайомлення заяви ці, які вже ви розглянули.
Правильно. Зараз буде, все я передам.
Пішла.
Значить, це наступне повідомлення від Всеукраїнського об'єднання підприємців малого та середнього бізнесу «Фортеця». Пропонують Скакун Людмилу Петрівну. До подання подається витяг з протоколу. Так, це що в нас є? Це підтвердження Міністерства юстиції України, що основне...
Довожу до вашого відома, що обласний осередок фортеці статуту не має.
Та його і нема того
Немає.
Ну,
осередку нормального.
Ну, значить, це
немає, так, його немає.
Він ще не працює нормально.
шляхом копії свідоцтва про державну...
Так як Чортківська асоціація підприємців.
Боже, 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 Боже.
Зараз копія свідоцтва про державну реєстрацію.
Ой.
Наступне, це інформація про результати діяльності і біографічна довідка уповноваженого представника. Ну, не знаю, відносно цього я прошу. Хай вивчать, помиляємося, проблем нема.
Ну, вивчайте, я вам просто довожу до відома.
Так, наступне. Районна організація «Лемківщина». Пропоную Бабічук Марію Теодорівну. До повідомлення додаю витяг з протоколу, копію свідоцтва про реєстрацію, копію, ну, дві копії вони подали про це, копія статуту, інформація про діяльність і біографічна довідка додається.
Партії мають право. Партії не мають.
Тобто на сьогодні що?
Михайло Іванович, а партії мають?
Немає.
Ні.
Ну, а ви там прочитали «Батьківщину».
Що?
Де? Ні, це немає.
Чи то я порушив?
Зараз я, та я вже як на руках, зараз. А вже є хлопці, що? Вже є хлопці, встигнемо. Серйозно? Ну то зараз я звільнюся. Добре, я зараз передзвоню до хлопців, добре. Ну добре. Ну все. І того, таким чином, скільки в нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11,
11.
12. 12. Ще раз. Раз. Ти всіх записала?
Мені по прізвищу назвіть усіма.
Два. Ну, по прізвищу. Давай по прізвищу ще раз.
Іван.
Значить так, Іванців раз, Дзендра два, Омельчук 3, Кузьміна 4, Павлів 5,
Дай перевірку документ.
А,
Дай перевірку документ.
Тичковська 6, Заблоцький 7,
7.
Це є.
Може, юристи немає знайомі.
Горячка 8, Кривий 9, так, це хто? Блошко 10, Скакун 11, Бабичук 12. От 12 поступило за той період, що було розміщено інформація на сайті, це десь було якого числа на сайті? В серпні місяці до 20 числа поступили подані матеріали.
Дайте, будь ласка, заяви ознайомитися.
Тепер прохання до вас буде яке? Тобто, зокрема до юриста нашого і до кожного з вас, що завтра на 3 годину, на 15 годину прийти люди в міську раду і прошу.
Ми ще регламент завтрашніх зборів маємо затвердити і порядок денний. Ми сьогодні проект порядку денного і регламент.
Регламент вже на завтра затвердимо, на сесію.
Регламент діяльності, регламент на завтрашнє засідання. І дайте, будь ласка, заяви для ознайомлення.
Ну,
А я рахую, що у нас немає половини людей, і я рахую, що сьогодні нема що вивчати ті документи і все.
Я хочу сьогодні вивчити.
Коли будуть всі представники,
раз, два, три, чотири,
Та нас
скільки нас є?
п'ять, шість,
Я маю
Нас є
сім.
право, я до вас індивідуально
5
Якраз,
підійду.
чоловік.
ні-ні-ні, чого?
7 чоловік нас є.
є
Раз,
Де є
чотири.
два, раз,
7?
Ну от, 4 і 3.
два, три, чотири, п'ять,
Дайте, будь ласка, ті заяви, бо ви так за них тримаєте, що то аж просто насторожує.
п'ять, шість, сім, вісім. А відповідно до ініціативної цієї, розпоряд про ініціативну групу є скільки?
Ні, та 8 є.
Є 11 чоловік. Це нормально, це нормально. Тут ми сьогодні повноважні. То, що ми мали ознайомитися, які поступили подання,
Ну ми мали ознайомитися, поки що тільки ви ознайомилися.
нема питань.
Надайте, будь ласка, ті заяви.
Завтра буде
Та я сьогодні хочу ознайомитися.
помісцеве обирати голову, секретаря, заступника, і завтра всіма матеріалами ознайомитися.
Михайло Іванович, дайте, будь ласка, ознайомитися, Михайло Іванович, з заявами. Дозвольте, будь ласка.
Завтра я всім передам.
Ви порушуєте моє право, я хочу ознайомитися, я член ініціативної групи. Що ви робите, скажіть мені?
Я не знаю, я нічого не роблю вам.
Мені зараз йти до вас що, з прокуратурою чи що звертатися?
Чого
Михайло Іванович, а в чому проблема, я не розумію взагалі?
Я хочу ознайомитися.
проблем немає.
Я хочу
Дайте жінці
Проблем
ознайомитися.
подивитися папери.
немає.
Дайте, будь ласка, ознайомитися.
Оскільки є заперечення тут, які подали, а як я маю право?
Я член ініціативної групи. Які заперечення? Це моє право любого жителя.
А як я маю право
Давайте проголосуємо. Це питання на голосування. Це моє особисте право ознайомитися.
дані попри статуті заперечення?
Ви представник преси.
А вам дають.
Це буде написано в газеті? Михайло Іванович, я вас прошу. Я вас прошу. Мені ознайомитися з заявою.
Я руки тримаю за собою.
Да, і пропальні хай подивиться жінка.
Роман.
А що ховаєте?
Може, я своїми даними не хочу, щоб
Міша, а що, якщо ви підписали заяву громадську раду, значить ви згодні з публікацією ваших персональних даних.
Що завтра секретаря, я вас прошу, будь ласка.
персональні дані за згодою.
Правильно? А якщо ви написали заяву в громадську раду, значить ви автоматично даєте згоду на публікацію ваших персональних даних.
Ну, я ж не буду.
Це ж не мені вас вчити розуміти.
Я ж не буду.
Я вижу, рада зібралася, добра.
Це така ваша була рада, бачите, ви хочете Україну змінити, ви хочете Україну змінити, ви хочете Україну змінити.
Наша рада була і буде. Слухай, слухай, дитино, що ти такого?
Дитина, та при чому тут дитина?
Та ви прапора не вивішили на себе, ви українці.
Та що просто не вирішити, ви там зверху?
Де?
Люда, бери документи.
Служите, людина, дивіться, не дає заяви, ви подумайте, чому він не дає ці заяви ознайомитися? Тому що ви будете служити не Україні, а пану Михайлу Володимировичу. Йдемо до нього, хай він дасть заяву.
Він не дасть заяву.
Зараз буде побачити.
То завтра треба привезти людей. Це минулорічні заяви якісь, або Бог зна, що це за заяви. Це просто завал взагалі. Це завал. Та сьогодні є організації без статуту, ви закон прочитайте. Ви трошки читайте закон і не служіть панам, а служіть громаді. А служіть громаді.
Я служу громаді вже.
Формування складу ради.
Михайло Іванович, дайте мені, будь ласка, ознайомитися з заявою.
Я не можу дати того, що заперечують самі ті члени, які делеговані, а завтра ви почнете це.
Я вас прошу. Ви маєте право мені дати. Які члени? Вони не мають права. Це заяви. Покажіть мені, на шапці написано, кому це дано. Ви не маєте бути навіть права, ви тільки представник органу влади, ви не член ініціативної групи.
Алло, алло, я є якраз.
Ні, члени ініціативи входять.
Не може бути відкритий закон. Член ініціативної групи тільки
Ти де є?
Вони входять.
інститути громадянського суспільства. Я представники вони можуть бути, я вам читаю.
А ти де є? Та каже, він так ходить, що ми не встигнемо, розумієш?
Я вам читаю.
А ми сказали, щоб нікому не давати.
Сьогодні не це зробити, чи встигнемо?
Та ви мали дати заяву.
Особисто я
Покажіть мою заяву. Я вам поясню згідно закону, як це робиться. Покажіть мою заяву, будь ласка.
Я вашу покажу, нема питань.
Покажіть мою заяву.
Зараз, секунду.
Ці дані, зайдіть на будь-який сайт, має бути на сайті, були оприлюднені, по кожному, довідка біографічна, про діяльність організації, що ви робите, місто обласного
Ну зараз, Людмила Петрівна, ну що ви...
А що воно має довідка, бути на сайті?
значення. От я ззаді, згідно, тому що ви публічна людина стаєте.
Добре.
І згідно ви мали написати заяву, що ви даєте згоду на оприлюднення персональної інформації.
А що я такого нема.
Зайдіть на сайт, зайдіть на сайт податковий, зайдіть на сайт любого міністерства. Що ви робите? Чому, поясніть мені, в чому причина?
Людмила Петрівна, ну поправите, як щось не так робить.
В чому причина? Що я поправлю, скажіть?
Скажете, що неправда, буде робити.
Тепер поясніть мені, чому ви головували на цьому, я не розумію.
Не голова, дивіться, до складу ініціативної групи,
Він зовсім не головав.
Так,
дайте вам підготовки
Що вам?
так, скажіть, так.
установчих зборів входять представники інститутів громадського суспільства,
А.
Так, так.
в тому числі члени, які є
Є.
Де? Яка це, який?
були діючі громади, та
Так.
Ну їдь, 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 бо тут мене...
органу, при якому твориться рада. Дана рада твориться при міській раді.
Давай їдь, добре. Де я зараз виїжджаю?
Значить, наші працівники мають право, я не кажу, що не мають права бути в громадській раді, але в ініціативній групі вони мають право.
Правильно, але мене цікавить, ви кажете, ні першого протоколу не було, ні нічого не було.
Зараз ми проводимо перший протокол.
Чому перший?
В положенні не прописано ніякого першого протоколу.
Чому перший? Та й в другому не прописано, але будь-яке колегіальне засідання передбачає протокол.
У нас було, у нас, як було питання, ознайомити вас відповідними заявами.
Тому що як виноситься рішення про оголошення?
Ми вас ознайомили.
Та як ви мені в руки його не даєте навіть подивитися? Ну в чому проблема? Поясніть, що ви не даєте.
Людмила Петрівна, ви чуєте, що громада кричить?
Ну що я чую?
Ви не чуєте.
Я зараз... Ні, я чую.
Ви чуєте, що кричали?
Мені зараз піти написати, я піду ще напишу. Громада це кричить.
Ну так, та ж вони делегати.
Так, делегати.
Не я ж делегат до складу тої громадської ради, вони делегати.
Добре. Я ще потрачу гроші, що зроблю листівки, знаю, якої ради вони делегати і кого вони захистили за 3 роки в громадській раді.
Ну, не знаю, Людмила Петрівна, я щиро прошу вибачення, я 6:30, я маю виїжджати.
Мене цікавить проект порядку денного, коли буде затверджено.
Завтра.
Я лечу на город,
Доведіть до відома голови попередньо, що він завтра має відзвітувати по регламенту.
Я його все доведу.
я вже лечу, бо мене хлопці чекають, мають допомогти.
Летіть. Це просто жах.
Так. Аня!
Це просто жах.
Так.
Нехай
Нічого, Михайло Володимирович, ви створюєте власну громадську раду, я так зрозуміла.
до
Я?
Закон до одного місця, заяви не дають ознайомитись, може, вибачте?
Люда, дайте поздороватися, що там?
Та я навіть не хочу здороватися.
Ні, розумію, що вони знаєте, що це таке? Власне, Боже,
Я нічого не хочу. Я не хочу просто дзвонити в прокуратуру, щоб робити цирки. Я хочу ознайомитися з заявами, Михайло Іванович навіть не реагує.
Володимир Тимофійович. Ми не хочемо сваритися. Що таке? А що?
Що? Та як, то Кузьміна, ні?
Ну, а от.
Вот.
Ви сьогодні
Я не знаю.
Так.
все завтра.
Мені, давайте проведемо там за місто обласного значення, проведемо експертизу кадрової політики міської ради. Як ваш юрист не знає, що організація може сьогодні існувати без статуту громадського.
Ну, то є право написати скаргу, що я маю зараз робити?
А нашу мені скаргу, як навіть не ведуться згідно регламенту.
Ну, що я маю
Нічого не маєте робити. Давайте разом позвонимо в прокуратуру. Порушити сьогодні моє право громадянина. Я хочу ознайомитися з заявами відробити.
Значить, я в тюрмі відробив. Ну, я сьогодні не зробив прокуратурі, не зробив право своє, не буду.
Так.
Ви між собою збираєтеся, ти що?
Та ми яка між собою, а нас зібрала міська рада, розумієте?
Завтра знову маєте збиратися.
Зібрав нас Михайло Іванович і нам прочитав, та ніби я читати не вмію.
А Люда, що таке зі мною?
Я хочу, якщо ви маєте на нього вплив, щоб він дотримався норми
Ну добре, дай мені відповідь.
Питання, що я не буду збирати, люди, я не маю права до
закону, дав мені ознайомити.
А де вона є?
вас.
Та ж на вас тільки посилаються.
Напишіть заяву, а що на мене?
Я писала, мене членом ініціативної групи зробили. Я сьогодні прийшла, потратила час, щоб ознайомитись. Я подивилася на Михайла Івановича і потратила час свій.
Ну, ви громада збираєте.
Нічого, якщо то пішло, я скаргу напишу, якщо то пішло.
Я не заперечую.
Добре.